Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 2 вересня 2025 року і проводиться чергове засідання комісії соціально-гуманітарних питань, соціального захисту населення, депутатської діяльності та етики. На комісії присутні 4 депутати. Відповідно, маємо кворум. Пропоную розпочати засідання комісії. Чи не будуть інші пропозиції? На засідання пропонується винести 8 питань. Порядок денний наступний. Перше. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Віталію Сірому Козаку. Інформує Антон Холод, спеціаліст першої категорії юридичного відділу. Друге. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Григорію Андрієнку. Інформує також Антон Холод. Третє. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Любов Марченко. Доповідач Антон Холод. Про присвоєння чергового рангу Миколі Ващенку. Доповідає Антон Холод. Про присвоєння чергового рангу Ніні Ткаченко. Антон Холод. Про присвоєння чергового рангу Олегу Солоньку. Доповідач той же. Присвоєння чергового рангу Живці Сергію. Той же доповідач і присвоєння чергового рангу Сергію Сакарі. Я скорочено оголошував порядок денний. Це всі наші старости. Відповідно, і ранг мався на увазі посадової особи місцевого самоврядування. Більш детально почуємо це від спеціаліста юридичного відділу. Шановні колеги, чи будуть доповнення, зауваження до порядку денного?
Так.
Так, будь ласка.
Доповнення пропоную внести в порядок денний ще одне питання про затвердження статуту Чигиринського ліцею номер 1 імені Богдана Хмельницького Чигиринської міської ради в новій редакції. Можу пояснити, в чому причина нашого.
Будь ласка, поясніть.
Так, Антон правильно сказав, це чисто технічне питання. У нас був аудит, і при перевірці документації, в тому числі статуту, були деякі неточності, які не відповідають чинному законодавству. Що там було? По-перше, не було прав і обов'язків засновника зовсім. Ми внесли в нову редакцію. Крім того, чомусь не було основи методу діяльності, які займається наш ліцей. І третє зауваження: у повноваженнях педагогічної ради було написано в старій редакції, що видавати документи, переводити і випускати із школи. А по новому законодавству не випускати, а відраховувати. Тобто це такі питання.
Проект цього статуту він пройшов у юридичний відділ міської ради і відділ освіти. І вони рекомендували затвердити нову редакцію на сесії даного проекту.
То процедура не порушена, відділ освіти підтримав цю ініціативу.
Да. І подали ж вони вже і проект рішення, і статут, сам статут, він у юридичному відділі зараз міської ради.
Так.
Все відбулося сьогодні, розумієте?
Зрозуміло.
До 1 жовтня нам це все діло треба зробити, а юрист наш, він тільки з сьогоднішнього дня вийшов на роботу. Тобто так, цей кнут такий получився.
Дякую, Анатолію Митрофановичу. Шановні колеги, чи будуть питання до Анатолія Митрофановича? Які будуть пропозиції щодо ініціативи, висловленої Анатолієм Митрофановичем?
Внести в порядок денний.
Внести в порядок денний. Чи будуть інші пропозиції, окрім внесення до порядку денного дев'ятим питанням затвердження статуту Чигиринського ліцею номер 1 Чигиринського імені Богдана Хмельницького Чигиринської міської ради в новій редакції? Чи будемо змінювати послідовність? Можливо, є доцільність першим розглянути цей проект, а потім уже питання присвоєння чергових рангів.
Давайте, давайте, да.
Першим. Таким чином, порядок денний буде наступний. Перше питання про затвердження статуту Чигиринського ліцею номер 1 Чигиринської міської ради, і потім, відповідно, 8 питань тієї послідовності, які мною були озвучені. Чи у всіх є порядок денний, шановні колеги? Хто за такий уже кінцевий варіант порядку денного у кількості 9 питань, прошу проголосувати шляхом поки що шляхом підняття рук. Ми технічні питання так і залишаємо, голосуємо підняттям рук.
Угу.
Прошу проголосувати, хто за. Хто проти? 4 за.
Я не знаю, може я
Проти, утримались, відсутні.
Оце я теж дивлюся.
про конфлікт інтересів об'явлю, але проголосую за.
Слушна пропозиція.
Бо чорт його знає, що воно там мені в голову.
Трошки я да, трошки дивлюся, Антон.
Так,
Він же статутом.
Анатолій Митрофанович, депутат міської ради, член комісії, який одночасно є директором школи, заявив про конфлікт інтересів, але враховуючи, що його голос є вирішальним, проголосував за. Бо 3 голоси буде нам замало, так?
Присутніх. З присутніх хватає.
Так. Присутніх.
Да. Антон, з присутніх.
Точно, що нам скаже спеціаліст юридичного відділу? Чи достатньо нам 3 голоси без Анатолія Митрофановича, чи так, як він уже піднімав руку, то
Та я думаю, що хай він приймає участь в голосуванні, він заявив про конфлікт, да.
хай бере участь в голосуванні?
Тим більше це конфлікт не прямий.
Так.
Я думаю, що конфлікту тут взагалі немає, бо це технічне питання саме по
Ну, але для перестраховки.
Нюанси должно.
Я не можу залишити.
Ну там є пункти.
Якому директор має право підписувати договори, так, надавати премії і таке інше.
Ну, а, премія це.
Тобто, розумієте, тут воно так, як з якого боку подивитись.
Ну, тоді краще оголосити про конфлікт інтересів. Добре. Тоді почнемо із першого питання, а саме затвердження статуту Чигиринського ліцею. Так як ми його внесли щойно, хто буде доповідати?
Давайте я доповню.
Будь ласка.
До Чигиринської міської ради надійшов лист від відділу освіти Чигиринської міської ради саме з проханням про необхідність викласти статут Чигиринського ліцею номер 1 імені Богдана Хмельницького Чигиринської міської ради у новій редакції. В даному проєкті рішення передбачено викладення статуту в новій редакції згідно чинного законодавства України.
Ну, в принципі, основні причини внесення даних змін вже були озвучені Анатолієм Митрофановичем.
Причини були озвучені, да.
Думаю, вдруге заслуховувати їх не потрібно.
Да, ну це, я ж кажу, вимога аудиту, внести зміни.
Так, директор школи озвучив це в процесі того, як обґрунтовував необхідність змін до порядку денного. Можна виносити на голосування, чи будуть у когось доповнення, зауваження до проекту рішення? Тоді виноситься на голосування питання затвердження статуту Чигиринського ліцею номер 1 імені Богдана Хмельницького Чигиринської міської ради в новій редакції із змінами, озвученими директором школи та спеціалістом першої категорії юридичного відділу. Чи було достатньо у колег-депутатів часу і способів, у які вони могли ознайомитися із відповідними змінами? Виносю на голосування. Хто за?
Я ж заявляю конфлікт інтересів, але голосую за.
Хто проти? Утримались? 4 за. При тому депутат, який одночасно є директором школи, заявив про конфлікт інтересів. Наступне питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Віталію Сірому Козаку. Доповідає Антон Холод.
Посадові особи місцевого самоврядування, котрі пропрацювали понад 2 років, згідно за посадою, збільшується ранг місцевого посадовця посадової особи місцевого самоврядування. В даному проекту рішення присвоюється Віталію Сірому Козаку 9-й ранг посадової особи місцевого самоврядування, так як такому, що успішно відпрацював на займаній посаді понад 2 роки.
Дане призначення рангів передбачено чинним законодавством України, все відповідно до закону.
На послідовність присвоєння рангів впливає час перебування, строк перебування на службі в органах місцевого самоврядування і ще якісь є підстави.
Там, виходить,
Так.
термін. І ще є важливу роль грає те, що кожній з посада, на певній посаді можна призначати певну кількість рангів. Тобто, якщо людина вже максимально її призначила, там, наприклад, у мене на моїй посаді максимальний ранг 9. Тобто, якщо в мене вже є 9 ранг, я можу, скільки я б не працював на цій посаді, 8 рангу мені не присвоять, тому що моя категорія посади не передбачує ще призначення ну, більшого рангу.
Ну, я зрозумів. Я трошки по-інше. Чи немає перешкод законних щодо присвоєння чергового рангу?
Да.
Ні, немає.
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 А успішність у чому проявляється? Ще й успішність там повинне слово є, ви озвучили, що успішно це.
Ну, це так кадровий працівник наш і прописав. Там не той, в плані того, що немає ніяких доган у працівника, да, немає ніяких порушень з боку посадовця.
Відсутність дисциплінарних стягнень, так? А ця успішність не потребує заслуховування звіту або аналіз звіту про виконану роботу за цей період?
Ні, ні.
Ні.
Там взагалі по закону передбачено чітко, що от пройшов термін, 2 роки, як призначили, пройшло, ти пропрацював, тобі присвоюється черговий ранг.
Якщо
Обратно пропрацював, черговий ранг.
стягнень немає, то автоматично можна і присвоїти.
Да, да.
Які будуть ще питання до Антона Холода?
Та нема. Це ж ми вже присвоювали ранг. Це вони були до 2 років, чи як?
Угу.
Ми вже <clears throat> старостам присвоювали ранг.
А це вже присвоєння чергового рангу. Це вже вищий, мабуть.
Це ми присвоїли тоді, коли вони тільки стали на роботу.
Да.
Да?
Да, да.
Ну, що не
Тоді був
11-й, мабуть, присвоювали.
вийшло.
11-й, а на даний час ми присвоюємо який?
Дев'ятий.
Дев'яте.
9-й. Чи будуть ще питання до доповідача? Можна виносити на голосування. Виношу на голосування питання присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Віталію Сірому Козаку. Хто за, прошу тут голосуємо вже поіменно.
Угу, поіменно.
Поліщук за. Тимошенко.
За.
Вовкогон.
За.
Совгира.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Пакетом.
Не може.
Я б не ризикнув би, враховуючи те, що хтось комусь може бути родичем із членів комісії, і потім буде... Просто вже
Хоч би половину в очі бачити, <laughs> то що родичі.
доповідач вже скоротить свою доповідь, пояснюючи про строк і відсутність перешкод, зокрема дисциплінарних стягнень, але пропоную проголосувати по кожному окремо для уникнення конфлікту інтересів, якщо хтось комусь із депутатів родич, відповідно, посадовцю.
Нема.
Нема родичів.
Ми, думаю,
Ні родичів.
Нема.
це буде і родичів нема.
Ні родичів, ні даже кому.
Може, анкету заповнять.
Так. Друге питання. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Григорію Андрієнку.
Родичі за кордоном є, то ми будемо заповнювати.
Пане Антоне, будь ласка, коротко. По тим же...
Аналогічна ситуація.
Так.
Успішно відпрацював на займаній посаді понад 2 роки. Черговий ранг.
Перешкоди для чергового рангу відсутні.
Відсутній.
Підстави наявні. Можна виносити на голосування? Чи будуть заперечення?
Ні.
Не буде. Ставлю на голосування питання присвоєння чергового рангу посадової особи органу місцевого самоврядування Григорію Андрієнко. Хто за? Голосування поіменне. Поліщук за. Тимошенко.
За.
Вовкогон.
За.
Совгира.
За.
Рішення прийнято. 4 за. Третє питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Любов Марченко. Доповідає Антон Холод.
Успішно відпрацював на займаній посаді понад 2 роки. Черговий ранг дев'ятий. Прошу підтримати.
Перешкод немає.
Перешкод немає.
Чи будуть інші пропозиції? Можна ставити на голосування? Виношу на голосування. Хто голосування поіменне. Поліщук за. Тимошенко.
За.
Вовкогон. Совгира.
За.
Наступне питання. Четверте. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Миколі Ващенко. Доповідає пан Антон.
Аналогічно успішно відпрацював на займаній посаді понад 2 роки. Черговий ранг дев'ятий.
Перешкоди відсутні.
Відсутній.
Чи будуть заперечення щодо того, щоб поставити на голосування питання колег-депутатів?
Нема.
Ставлю на голосування питання про присвоєння чергового рангу Миколі Ващенку. Поліщук за. Тимошенко.
За.
Вовкогон.
За.
Совгира.
За.
Рішення прийнято, 4 за. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Ніні Ткаченко. П'яте питання, доповідає Антон Холод.
Також за успішно відпрацювала на займаній посаді понад 2 роки. Черговий дев'ятий ранг.
Перешкоди відсутні.
Перешкоди відсутні. Прошу підтримати.
Можна ставити на голосування.
Пані Ткаченко, вона.
Новоселиця.
Новоселиця.
Ідіть, не було зауважень.
Ставлю на голосування питання присвоєння чергового рангу Ніні Ткаченко. Голосування поіменне. Поліщук за, Тимошенко, Вовковгон,
За.
За.
Совгира.
За.
Рішення прийнято шляхом поіменного голосування 4 за. Шосте питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Олегу Солоньку, доповідає Антон Ткаченко.
Теж аналогічно успішно відпрацював на займаній посаді понад 2 роки, черговий дев'ятий ранг.
Хіба в старостаті є, яка байда.
Прошу підтримати.
Можна ставити на голосування? Не буде заперечень. Ставлю на голосування питання присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Олегу Солоньку. Поліщук за, Тимошенко, Вовкогон,
За.
За.
Совгира.
За.
Рішення прийнято 4 за. Сьоме питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Сергію Жилці. Доповідає Антон Холод.
Також успішно відпрацював на займаній посаді понад 2 роки, присвоюється черговий дев'ятий ранг. Прошу підтримати.
Можна ставити на голосування, чи будуть інші думки. Ставлю на голосування питання присвоєння чергового рангу посадової особи органу самоврядування Сергію Жилці. Поліщук за, Тимошенко, Вовкогон,
За.
За.
Совгира.
За.
І восьме, перепрошую, дев'яте питання, враховуючи зміну послідовності, про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Сергію Сакарі, доповідає юрист відділу Антон Холод.
Так само успішно відпрацював на займаній посаді понад 2 роки. Присвоюється черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Прошу підтримати.
Чи будуть заперечення щодо винесення на голосування? Виношу на голосування питання присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Сергію Сакарі. Поіменне голосування. Поліщук за, Тимошенко, Вовкогон,
За.
За.
Совгира.
За.
Рішення прийнято 4 за. На цьому запланований порядок денний засідання соціально-гуманітарної комісії вичерпано. Чи будуть додаткові питання від членів комісії? Чи можна закривати засідання нашої комісії? Таким чином, пропозицій не надійшло, порядок денний засідання вичерпано. Засідання комісії оголошується закритим. Бажаю всім міцного здоров'я, дякую всім за роботу і ще раз вітаю педагогів з початком навчального року.